Всім привіт! Мене звати Антон, а ви знаходитесь на каналі Gorgany. Сьогодні у нас буде огляд на цю файну гру для мандрівників, яка називається дві тисячі шістдесят один метр. Це українська гра, розроблена Горганами, і її механіка базується саме на тому, як відбувається справжній похід у гори. А тепер просто уявіть собі. Ви з друзями зібралися йти у похід на Говерлу. Всі в чудовому настрої, на спинах величезні рюкзаки, набиті всіляким спорядженням. Намети, спальники, консерви, газові пальники, куртки, шкарпетки і ще мільйон всього, що зазвичай беруть з собою мандрівники. І от ви дружньо рушаєте по маршруту на гору. Проте, як це часто буває, пригоди починаються від самого початку. Ну знаєте, то злива піде і тобі треба швидко діставати куртку або ховатись під деревом, то припече сонце і тобі треба шукати крем, аби не згоріти, то згубиш маркування на дереві і починаєш блукати по лісу. Коротше, постійно треба вирішувати якісь непередбачувані ситуації. І у висновку, хто має краще спорядження, більше досвіду, смикалку і фарт, той і швидше підіймається нагору. І ось саме про це ця гра. Взагалі, перше, на що хочеться звернути увагу, це дизайн самої гри. Він тут дуже крутий. Дизайн коробки та карт дуже автентичний. Все тут виконано в авторському стилі, який дуже пасує грі та передає дух походів і самих Карпат. А в ситуаціях із гри впізнаєш самого себе, тому хочеться роздивлятись кожну картку. Совганки, які допомагають відмічати висоту вашого підйому, також мають гарний дизайн. Проте не тільки дизайн вони мають, а ще й цікавого персонажа, за якого вам доведеться грати. Мої особисті фаворити – це карпатський лінивець, дика бджола і, звісно, грибник Василь. Друге, що ви одразу відчуєте, це якість самої гри. Карти та коробка зроблені дуже якісно та продумано. Картки приємно тактильно і дуже щільні, що запобігає їх пошкодженню, а це дуже важливо, особливо якщо ви будете грати у горах. Правила ж у цій грі не складні і будуть зрозумілі кожному. Так що давайте тепер я розповім вам, що тут і до чого по правилам. У гру можуть грати від двох до восьми гравців. В неї можна грати навіть з дітьми від семи-восьми років, аби тільки вони вміли читати. Сама партія буде тривати від тридцяти хвилин до одної години. Все залежить від кількості гравців та того, як ретельно ви продумуєте свої ходи. Сама ж гра суто карткова. І карт тут немало, сто сорок вісім штук, які поділені на дві колоди. Перша колода – це картки з ситуаціями, які будуть відбуватися з вами у вашому поході. Це картки з такою зеленою рубашкою. А друга колода – колода рішення ситуацій. Відповідно, як ви вже здогадались, тут же картки, які гравці використовують для вирішення тих ситуацій, що випадали з першої колоди. Ну а інколи їх можна буде використовувати, аби напакостити іншим, щоб не розслаблялись. Окрім карт, тут є ось такі совганки, про які я вже згадував. Тут ви будете відмічати, на скільки метрів ви піднялись, тому що ваша мета – першим піднятись на Говерлу. А ви ж знаєте, що висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр?
Ну тепер знаєте. Звісно, на початку гри вам потрібно розділити окремо колоди ситуацій та рішення ситуацій, після чого їх треба добряче перетасувати. І тасуйте добре, аби вам попадались різні картки. Так буде цікавіше грати. До речі, якщо граєте компанію від двох до чотирьох гравців, то краще приберіть половину карт з пакостями. На кожну ситуацію є дві пакості, так от залиште тільки одну. А от для більшої кількості гравців грайте з усіма картами. Після цього дайте кожному гравцеві по шість карт. І тут же гра може починатись. Виберіть навмання першого гравця, ну або першим гравцем може стати той, хто останній ходив у гори. Цей гравець відкриває верхню карту ситуації і кладе її перед усіма. Далі, починаючи з гравця, який відкрив карту, всі по черзі шукають речі, що допоможуть їм у цій ситуації. Зазвичай це карти рішення ситуацій, у яких такий самий схематичний малюнок, як і у карти ситуацій. Тобто, якщо, наприклад, на карті ситуації малюнок місяця у кружечку, то на карті рішення, яку ви можете використати у даний хід, повинен бути малюнок місяця у кружечку, точно такий же. Якщо у вас такої карти немає, то ви просто кажете пас, і хід переходить до наступного гравця. Кожне рішення буде мати свою цінність у метрах, які ви будете проходити і відповідно відмічати на своїй совганці. До речі, ви можете викладати одразу декілька карток, якщо вони підходять. В такому разі просто сумуйте метри і додавайте їх суму на совганці. Коли всі гравці походили або спасували, йде, так сказати, друге коло у цьому раунді. Гравці так само по черзі за годинниковою стрілкою можуть викласти карти пакості, якщо мають їх. Це такі карти з темно-сірим фоном, і вони трохи відсувають ваших опонентів назад. А якщо бути більш точним, то на п'ятдесят метрів назад. Ці карти також повинні відповідати ситуації, як і карти рішення ситуації. Коли ви зіграли карту пакості, вам треба вирішити, кому саме ви пакостите. Це може бути будь-який гравець. Якщо у вас декілька карток пакостей, які підходять під одну ситуацію, то ви можете використати їх обидві або на одного гравця, або на різних. Проте, якщо ви саме той гравець, якому дуже багато пакостять, бо, звісно, ви дуже вправний, то можна використати картку майстри, і вона вас захистить від одної карти пакості. Але пам'ятайте, що цією картою можна захистити тільки себе. Після того, як усі гравці зіграли картки пакості або ж спасували, потрібно дібрати картки до шести на руці. Гравці по черзі беруть одну картку на руку. Хтось може взяти більше, а хтось менше карт, тому що у раунді гравці можуть використати різну кількість карт. Далі першим гравцем стає наступний гравець по годинниковій стрілці. І гра продовжується так само до тих пір, поки хтось із гравців не підніметься на вершину Говерли. До речі, правила гри є окремий розділ, він називається «Види карток». Він вам дуже допоможе, якщо ви не можете зрозуміти, як саме грається та чи інша картка. Бо, наприклад, тут є картки перегрузу.
де той, у кого в картках на руках найбільша вага, втрачає висоту. Або, наприклад, мені особисто подобається картка «Вмикай фантазію», де ви самі будете придумувати вирішення ситуації, аби тільки такого вирішення не було на інших картках. І таким чином зможете піднятись ще вище. Ось це і всі правила у грі. Вони прості та у них немає великої кількості дрібниць, тому вона точно підійде як для новачків, так і для дітей, адже окрім простих правил, тут ще й проста навігація та гарні малюнки, які точно всіх зацікавлять. Ну а ще те, що може всіх зацікавити і не тільки дітей, то це дрібні капості. Всі ж люблять піднасолити комусь, правда? Ну, хоча б у грі. Так, можливо, ця гра і не вразить гіків і великих спеців з настолок, проте через простоту правил та цікавий сеттінг вона точно зможе зібрати за столом людей різного віку та інтересів. Тому що в процесі гри гравці з досвідом походів згадують, як самі ходили у гори і свої пригоди, бо ці ситуації вони взяті прямо із життя і співпадають з картковими. І це справді так, я кажу вам як людина, яка любить ходити в гори і походи. Але якщо гравці ні разу не були у горах, то це теж не біда. Гра все одно буде їм зрозумілою, бо механіка засновується не на знанні спорядження чи якихось нішових штуках у походах, а на можливості гарно провести час та відчути себе у поході. Для таких людей ця гра точно буде таким собі трампліном, який ненав'язливо зацікавить їх у походах. І, напевно, на цьому ми завершимо наш огляд. Сподіваюся, що ця гра надихне вас до нових подорожей Україною та Карпатами. І, звісно, якщо ви вже пішли в гори, то будьте чемними і носіть з собою лопатку. Всім пока!